Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
<clears throat> Ісус, подорожуючи до Єрусалиму, посилає учнів, щоб приготували місце Ісусові у Самарії. Але самаряни, як учули, що вони йдуть до Єрусалиму, бо самаряни, вони з євреями не дуже дружили, вони постійно ворогували. То вчули, що Ісус іде зі своїми учнями до Єрусалиму, і сказали ні. І учні кажуть до Христа: Господи, хочеш, ми скажемо, щоб огонь з неба пішов і впав на ці. І знаєте, це є дуже важні і значущі слова. І Христос їм каже: ви не знаєте, якого ви духа. Бажання помсти, воно є дуже небезпечне. Чому? Бо тому що людина відчуває справедливість, але робить зло. Відчуваючи справедливість, робить зло. Оправдуючи себе, чинить, чинить беззаконня. І Христос каже: не знаєте ви, якого ви духа. А перед тим каже, кажуть учні: слухай, там є один, який твоїм іменем ісціляє, виганяє, лікує, а з нами не хоче ходити. Ми йому кажемо, ходи з нами, а він не хоче. <clears throat> І Христос каже, якщо Він не проти вас, то Він з вами. Ми дуже часто і на цьому робимо помилку. Ти маєш бути з нами. Ми маємо бути разом всі. Нема що сі ділити. Я теж постійно говорю про єдність, про єдність. Але дивіться, є речі, навколо яких ми єднаємося. Наприклад, сьогодні, в часі війни, ми всі об'єднані навколо України. І хтось може бути далеко за кордоном, чи в Італії, <clears throat> чи в Іспанії, Німеччина, Америка, де б вони не були, але це є українці, які навколо України об'єдналися.
І не обов'язково бути тут всім в Україні, щоб ми могли боротися. Ми можемо бути кожен дуже далеко, але робити свою справу. Але ми є об'єднані навколо чогось одного. І коли ми сьогодні дивимося трансляцію, також в різних місцях ми об'єднані навколо Ісуса Христа. І ще інакше вам скажу. Є люди, які ходять до Римо-католицької церкви, є греко-католики, є православні. Але ми об'єднані навколо Ісуса Христа. І Христос каже, якщо вони не проти вас, то вони з вами. Вони, Він з вами. Кожен, хто є об'єднаний навколо Ісуса. Але є люди, які об'єднуються не навколо Ісуса або навколо держави, а навколо якоїсь маленької групки, <clears throat> якоїсь маленької групи, ну, скажімо, політичної якоїсь, так? І кажуть, всі до нас, бо тому що це вже ми маємо бути сильними. Ні, це вже не аргумент, бо це вже Христос розглядає як зовсім інші ці речі. Це людське. Воно абсолютно не Боже. Це чисто людське. І ще раз вертаємося до того, як треба помститися, так? А учні, вони переживають, як це так нас не прийняли. Я ще й думаю, чи вони часом дуже так переживали за Ісуса, що Його не прийняли, чи то, що їх не послухали, бо вони учні великі. Вони пишалися тим, що вони ходять з Ісусом, з тим, хто оздоровляє. І ми теж там біля нього десь недалеко. І тим тішуться. І тут їх, видите, образили. Ну, а зараз з неба вогонь, знищимо все. Я вам так скажу. І мені, і кожному із вас є також відомі такі люди, які десь пристосуються коло когось, коло якоїсь значної людини. І вже таке важне, що нема мені ради. Казала моя бабка Процика, нема нене понад мене.
Це ті, які, користуючись чужими заслугами, які, користуючись чужою владою, які користуються чужим авторитетом, але через те, що до того дотичний, показує свою важність. І якщо, не дай Бог, ту людину обідити, то вона буде кликати всю помсту неба, щоби покарати кривдника. І Христос каже вам: не знаєте, якого ви духа. І учням пояснює: моє завдання – спасати людські душі, а не губити їх. Не дати можливість покаятися, не дати можливість навернутися. А чи впевнений ти, що тобі буде достатньо часу до навернення? Чи впевнений ти, що тобі дають, дадуть можливість навернутися? Чи може такі самі, як і ти, будуть перепоною для твого навернення? Будьте тими, від кого походить. Будьте тими, які прийняли Христа, прийняли Дух Ісуса, Дух спасіння, Дух розуміння, але не дух помсти. І прийнявши той дух, ідете і ділитеся з ним із суспільством, наповнюєте суспільство Духом Божим, бо його дуже не вистачає. Сьогодні дуже багато є духа помсти. Він є оправданий. Скільки ми бачимо біди, скільки ми бачимо всього. Але дух помсти є дуже небезпечний. Він портить нас. Відчуваючи свою правдивість, чиню неправду. Будьте з тим обережні, будьте діти Божі. Кажіть: Господи Боже, воздай кожному по ділах Його. Кличте Бога у прийняття своїх рішень, щоби не наробити небезпечних речей, в першу чергу для себе. Воздай, Господи, кожному по ділах Його, і нехай кожному воздасться. І це тебе буде також стосуватися. Бо коли ти ці слова будеш говорити, <clears throat> ти задумаєшся: <clears throat> Господи, за мої вчинки, за те, що я робив, також воздай мені. За те, що я старався, за те, що трудився, за, за те, що служив ближньому. Воздай мені.
І якщо щось і не робив, то дай Боже мені здоров'я і сили, щоб я хоч щось зробив для Тебе. Бо я, Господи, Твого Духа. Я, Господи, Твій учень, Твій учень, який хочу не своє, а Твоє, Господи, ім'я, а Твоє, Господи, спасіння, а Твоє, Господи, воскресіння. Ти для мене Бог мій, Ти для мене мій Спаситель. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!